Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене чергове відео. Або що я купила. Так, саме купила. Ви бачите, в мене відшив схеми від Катерини Безперстової. Це саме покупка, але не та покупка, яку ви звикли, що приходить посилка, я її розпаковую. Це електронна схема. Це перша схема, яку я купила. Гортаючи Інстаграм, я побачила, не пам'ятаю, в когось дівчат, цікаві схеми. Це був набір з 6 схем, і я перейшла за посиланням і потрапила на сторінку до Катерини. Мені так припали до душі схеми, що я, не задумуючись, її придбала. Я думала, що це буде одненька схема, а виявилося, що це був цілий набір. Зараз я вам покажу цей набір. Це електронні схеми. Ось тут в мене вже їх завантажено багатенько. І ось цей набір, самий найперший, який я придбала, бо мені сподобалась схема. Спочатку я хотіла відшити ось цю з тризубом. Потім мені сподобалась ось ця схема. Зараз вам покажу ближче. Ось. Потім мені сподобалась ось ця схема. Потім подобалась ось ця. Я вирішила, я хочу їх відшити. В мене була ось така пластикова канва, і я спробувала вишити на пластиковій канві. Бачите, єдине, що мені не дуже сподобалось в схемі, що ось тут внизу, ось внизу немає хрестика і немає хрестика ось тут. Верх і бокова частина там є хрестик, а в цих частинках немає. Чи то такий задум, чи то помилка, я не знаю. Але кажу, що одну схему я відшила, в мене були ниточки, вони так показують темно-сині, насправді вони голубенькі і, як пишеться, канарієчний колір. Потім я почала думати, як же мені вишити ці всі іграшки, на чому мені вишити, і згадалося, що я бачила в соцмережах, дівчата оздоблюють на пінопластову кулю. Ось на таку пінопластову кулю. Мені, звісно, що треба була куля, треба була тканинка. Ви бачили в мене вже відео, що я придбала тканину ось таку.
Це Аїда 16, ось така куля, вона поки що одненька. Чому одненька? Бо я хочу спробувати відшити схему, натягнути на кулю. Якщо в мене вийде, то буду відшивати всі інші на тканині. І також тут, бачите, пакет з нитками. Ви скажете, а на що мені жовті, червоні, зелені, помаранчеві нитки? А ось на що. Спочатку Катя випускала жовто-сині схеми. Один набірчик, потім другий набірчик, потім третій набірчик, потім був набір, як це називається, змія, символ року, і був напис з Новим роком. Чомусь, знаєте, змійку я не захотіла, ну, я не хочу змійку. Єдине, що мені сподобалось, це напис з Новим роком. Тому кажу, набір з змійками я пропустила. Потім вийшов в Каті набір ось таких червоно-чорних куль. Я також її придбала цей набір. Потім ось такі берегині, жовто-сині і червоно-чорні. І потім вже вийшли ось такі схеми. Бачите, тут вони вже кольорові схеми. Вони по вартості на момент виходу цього набору, вони, бачите, по 4 штучки йде, був 40 гривень. Після, там давалося 2 дні на покупку по акційній ціні, мінус 50%, а далі набір коштує вже по 80 гривнів. Ось ці, здається, також були по 80 гривнів, але зі знижкою вони вийшли 40, а ось ці схеми вийшли по 25 гривень. Так, здається, по 25. І що я зробила? Я придбала нитки на ці схеми. Ось цей набірчик, він передостанній вийшов, я на нього ще не дивилась, чи є в мене нитки, чи немає. А тепер в мене, знаєте, як то кажуть, дилема. Всі схеми дуже красиві. От ви бачите, один набір, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Вони всі дуже-дуже красиві і очі розбігаються, що вишити. Якщо дивитися на кожен набір, давайте ось останній набір. З останнього набору мені дуже подобається ось ця схема. Так, ось ця схема подобається і ось ця. З цього набору мені дуже подобається ось ця схема. Вона така яскрава, і сюди мені хочеться всерединку додати, як воно правильно називається, фрузелок. Це то, що я не вмію робити. Сюди також хочеться додати фрузелок або стразинку.
З ось цього набору берегинь мені дуже подобається саме ось ця берегиня. І я вже знаю, що я хочу придбати нитки металізовані, голубу та жовту. Ось цей, як називається, оцей набір з берегинями, він не червоно-чорний, а якийсь такий фіолетово-червоний. Ну, мені якось ці кольори не зайшли. Якщо вишити червоно-чорним, то може воно буде гарніше. Бо я бачила такі схеми вже відшиті в червоно-чорному кольорі. З цього набору, давайте я вам відкрию його, покажу. Зараз відкрию набір. Ось. З цього набору мені дуже подобається ось ця схема. Взагалі вона мені просто бомбічно подобається. Єдине, що я розумію, що її вишивати на пластику не буду, краще її вишивати на тканині. Потім іде ось цей набір, який я почала вишивати. Так, я одну схему відшила. Потім в нас іде другий набір. Ось такий другий набір. Тут всі схеми мені подобаються. І ось ще один набір. Тут також чудові схеми. Ось ця величенька така схема, ця немаленька. І я дивлюсь на всі ці схеми, да, і думаю, а коли ж я їх відшию? От коли я ці всі схеми просто повишиваю? Бо, кажу, схем багатенько. Так, ось, зараз ми зробимо ось таким чином. Ось так я їх попереставляю. Сюди ось. 8 електронних схем. Дивіться, тут в нас вже йде 6 на 4 – 24, 30, 34, 38, 38 схем. В моїх планах відшити ці 38 схем на тканині, оздобити в іграшки, але 38 схем поділимо на навпіл, це виходить 18, правильно? Це буде 18 іграшок. Нібито і немало, а нібито і багатенько вишивати. Тому я поки що кажу в роздумах, що ж мені відшити.
Поки я відшила одну схемку кольорами 3845, так, 3845 і 973, оздобила задню частину фетром. Ось тут десь я лишила, не пам'ятаю де, я лишила шматочок незаклеєного. Здається, що ось тут. Ні, не тут. І не тут. Ось тут, мабуть, що в мене не заклеєний шматочок для того, щоб протягнути сюди ниточку, за яку буду вішати цю іграшку. І ось таким чином вона буде висіти на ялинці. Зворотню частинку я поки що не робила, це буде ось так одностороння іграшка, але в планах відшити і зробити все-таки двосторонні іграшки. Бо двосторонні іграшки, дивіться, в Катерини можна їх зробити. От відкриваємо першу схему, так, можна відшити на пластику і вирізати по ось цьому контуру. Тоді в нас іграшки будуть круглі. Або можна вирізати повністю по контуру пластика, да, і буде така фігурна іграшка. У мене ж, кажу, в планах придбати металізовані нитки. Мені Люда порадила взяти нитку Етуаль, а не брати нитку металізовану, оцю Е155, Е168, але в синьому і в жовтому кольорі. Також в мене бажання спробувати відшити все-таки іграшки вже не DMC-шною ниткою, а нитками СХС. Бачите, в мене тут такий величенький пакетик з СХС-ками, тому я буду вишивати на тканині тими нитками, що в мене є. Я хочу подякувати Катерині за такі схеми, дівчатам, які мені радили, на якій тканині вишивати, як оздоблювати іграшки. Велике дякую Тані Солошенко з Харкова, Людмилі Каленській з Хмельницького. Дівчата, ви мені надали багато порад, яку нитку взяти, яку канву краще взяти. Таня мені навіть надіслала відео, як зібрати іграшку. Таня, я тобі дуже-дуже вдячна за такий майстер-клас по збору іграшок. І я одразу тобі скажу, що коли я почну Збирати іграшку, я не раз ще до тебе звернусь. Я дякую вам за перегляд, за те, що ви додивились це відео. І якщо ви хочете придбати такі іграшки для самостійного вишивання, точніше схеми, будь ласка, звертайтесь до Катерини Безперстової. Вона вам залюбки продасть ці дизайни, або ви подивитесь ще, які є дизайни в Каті на сторінці. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.